Ручка як в цьому. То тут ручка вилізла. Ого!
А ну, стой, а ну ця.
Резинка. Ого! Нічого собі, китайчик.
Ні, тут, тут, тут все вообще.
Дотяжки по-любому. Що тут є? Що тут є?
Ну, алькантара везде, бачиш, все як чітко.
Ой. Ти що?
Весь салон, ну, кожа, рожа, подогріви.
Ого. Можна лягати. Такий дисплей, там дисплей, тут дисплей. Реально круть, круть.
Холодильник, подогрев, не подогрев.
Угу.
Короче, мінус даже можна валити.
Ну це китайський супер клас, да?
Понял?
Супер люкс, чи як назвати.
Да.
Дві бачу бездротових зарядки.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Скільки запас ходу тут?
Ну тут же ж е, це гібрид. Ну ось зараз в мене там чуть-чуть, да, я ось заїхав і заправився там.
Угу. А, гібрид? Угу.
Щас ось, ну я навалював сто шістдесят.
сто шістдесят. Ну,
Ну так, нормально навалював. То доїхав за чотири часа і середній розход воно виходить в дев'ять і вісім. Ну, короче, десять, дев'ять і вісім.
ну, то взагалі норм.
Да, тут батарейка невелика, тридцять з чим-то кіловат, но вона за счет, що все время підзаряджається.
Угу.
Тут, тут же ж гібрид е, новий, типа не плагінний гібрид, а що він може робити і від мотора напряму привод іде, і, і, і може, ти їдеш сто шістдесят, мотора хватає навалювати, ще й заряджати батарею.
Угу, угу. Даже намалював. Ще й заряджать. Але я думаю, батарея.
Тобто, е, якщо ти їдеш сто шістдесят і поставив заряджати батарею, то розход двадцять літрів.
<laughs> Але я думаю, що тут батарея більш ефективніша на малих швидкостях, так?
<laughs> От я заїхав в город, от до города, у мене розход був тринадцять-чотирнадцять.
По місту, правильно? Да? Угу.
Скільки я тут проїхав по городу? Диви, дев'ять і вісім.
Ну, впало дев'ять і вісім.
Тобто дуже круто, оце по городу, по полях, коли ти на трасі вилітаєш, їдеш сто шістдесят, да, вже чотирнадцять-тринадцять.
Угу.
сто, сто десять, я думаю, якраз там ті сім-вісім літ-, літрів.
Так і буде.
А по отак, що класно ти в полі став, просто стоїш, воно ще ж ми на батареї робимо, воно не, не гудить, кілометраж, блядь, ці моточаси не на, не на це, не намотає, вона, ну, в-, от в такому случаї прикольно, бо електричка, ось як Льоша унітаз той взяв білий, блін, ну, навалював би я щас, ну, я унітаз називаю.
Угу. Ну, да. Не наматуй. Унітаз. <laughs> Реально.
То я б, я б, я б сьогодні мені десь <laughs> на часов п'ять треба було стати, десь тут розетку, щоб вернутися додому, ну реально.
Привіт. Ну, скажу так, перше враження, реально супер якісні матеріали, нічого не скрипить.
Нічого не скрипить. Ти, ти, ти попробуй все ж ручку.
Ну, реально круто.
Так попробуй ту ручку.
Ж, дуже.
Воно ж тупо не скрипить нічого.
Ну.
А Range Rover ти береш, е, автобіографію чи ще щось, до чого б ти не дотронувся, скрипить.
Супер, супер машина. Угу. Ну, класно, класно. Машина супер. І шкіра, і все, ну, видно, що якісно.